Всім вітання! З вами знову канал Тракторний Бригадір. Стараємося час від часу виходити в ефір і робити новий контент, нові відео і показуємо, що є на даний час по нових тракторцях. Сьогоднішній огляд буде про Garden Scout ту 504. Ось моделька, вона на даний момент саме бюджетна із такого класу. Зараз пройдемо, покажемо, що вона себе представляє, який мотор і так далі, і з чим її їдять. І так, давайте почнемо зразу з кольосної бази. Іде у нас вона на базі сороковки. Колеса передні 7,5 на 16. Мост передній йде у нас портального типу з боковими редукторами. Є гідроусилитель також. Ну, база тут як у сороковки. Задні колеса у нас 11,2 на 24 дисках. Є догружатель, регулюється у нас колія задня методом роздвигання ступиць по полуосі. Диски тут йдуть нерозборні. Передок колія 120 см у нас стандартна. Ну, можна переставити колеса, зробити її 130. Випуклость диска дозволяє зробити 130 см. По задньому мосту. Задній мост у нас також, як у сороковки. Товста полуось, можемо бачити чулки. Гідравліка звичайна, така як і раніше на тракторах старого образця, з одним циліндром, котрий знаходиться внутрі, ось тут у гідравлічній ванні. Гідравлічна ванна окрема від коробки передач у нас. Ну, принудительного опускання на даному плані тракторця немає. Тут тільки принудительний підйом і опускається навіска під своїм весом. Також є один гідровиход. Гідравлічна розетка одна тут у нас. Далі, коробка передач. КПП у нас 4 плюс 1, тобто 4 передачки вперед, одна передача назад. І понижений, повишений. В сумі виходить 8 на 2 КПП. Реверсу в даній модельці немає. Для удобства керування рычаг КПП винесено під праву руку, щоб удобніше було управляти трактором. Приємне сидіння таке от поставили сюди з підлокотниками. Досить удобне, держить, амортизує, регулюється під зріст оператора, можна його двигати, і під вагу можна накручувати пружину, піднімати, опускати. Вал відбору потужності на даному тракторі шестишліцевий, двохшвидкісний, 540 тисяч обертів маємо по валу відбору. Також є причіпний пристрій, ось такий простенький, звичайний, як і на іншого плана тракторцях. По щепленню. Щеплення у нас на даному тракторі двохдискове, здається, зараз ми перевіримо. Ну, я думаю, що тут стоїть двохдискове щеплення, сухого типу двохдискове. Далі, саме головне, мотор. Мотор у нас Чотирьохциліндровий КМ 495 ВТ. Тобто на 45 кінських сил даний двигун. Можемо говорити, ну це трактор смесь бюджетної сороковки і 45-ки. Мотор на 45, ходова сороковка. КПП також як у сороковки. Акумулятор у нас сотка, встановлено під капотом в передній частині на 100 ампер часов. Є 6 блінів по 3 противовеси наперед. Ну, в сумі десь кілограм 50, там 48-50 набереться. Далі, по насосу. Паливний насос у нас простий, плунжерного типу, 4 форсуночки. Є свічка накалу на впускному колекторі. Ну, в принципі, все стандартно, як для КМовського двигуна. Воздушний фільтр у нас тут вже зробили такого плана заборничок, циклон сухий. Тут у нас фільтруючого елемента немає, сюди заливається мастило. По системі очистки палива поставили у нас отстойничок ось тут і один паливний фільтр. Не поняв. А от він, ось. Один у нас паливний фільтр. І на мастило також у нас є окремо свій фільтр з лівої сторони по ходу трактора. Далі, по місцю оператора. В принципі, місце просторне. Посадка можлива як із права, так і зліва в трактор. Зліва удобніше, так як немає рычагів. По приборній панельці. Приборна панелька у нас автомобільного типу. Тахометр, температура, солярка із основних. Також є датчик мотогодин і зарядки акумулятора. Все інше у нас лампочки. Якщо, допустимо, пропало давлення, загориться лампочка. Якщо пропала зарядка, загориться також лампочка. Ось так. Заводиться трактор і глушиться за допомогою ключа. Отсікателя топлива тут немає, як раніше було. Він заводиться ключом. Стоїть тут активатор електронний, який дергає ось цю отсікатель топлива. Паливний бак у нас, він же йде і приборна панель. Ось такий універсальний, заливається солярочка в нас ось тут. Він йде у нас пластмасовий. В принципі, непогано. Не гниє бак, не буде в йому стружки, не буде нічого. Пластик нормально, адекватний пластик, хороший. Зеркала заднього виду також присутні. Ну, дішманський варіант. Треба буде міняти, бо на ходу їх трясе і в них нічого не видно. Ось так. Зараз давайте ще глянемо по щепленню. Двохдискове воно тут ще одно. І будемо глушити наше відео.
Ну, що можу сказати? Зчеплення на даному тракторі однодискове. В принципі, варіант бюджетний за такі гроші. Що маємо, те маємо. Зараз вони є в наявності. Є модельки 504-го скаута також на більшій базі. І там уже додатковий розподільник стоїть, зробимо окреме відео, також є по наявності. Також є 244-ті Гарден скаути. Всім гарного дня, до побачення. Телефонуйте за номером нашого каналу, менеджер завжди на зв'язку, доставка безкоштовна. Документи зараз вже робимо без питань, сертифікати видаються, тобто замовляйте, хто хоче, замовляйте. До побачення.